Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо тему клієнта і сервера, а точніше клієнтської і серверної програми. Але для швидкості і зручності я буду казати клієнта і сервера, бо насправді десь так і кажуть. А саме сьогодні будемо розглядати, як вони спілкуються і як вони обмінюються додатковою метаінформацією. Погнали! Щоб зробити довгу історію короткою, спілкування відбувається за допомогою API. Розшифровується як прикладний програмний інтерфейс. Вибачте, якщо англійською, то воно буде Application Programming Interface. І тут би я звернув вашу увагу саме на слово інтерфейс. Як каже головна енциклопедія, це сукупність засобів і правил, що забезпечують взаємодію, а ще сукупність описів і узгоджень. Отже, спілкування між сервером і клієнтом відбувається за попередньо узгодженими правилами. Наприклад, сучасні сайти працюють по принципу двох рекомендованих листів. Це означає, що ви відправляєте листа, і якщо нічого катастрофічного по дорозі не сталося, то сервер повинен вам відповісти. Це та схема, яку вам показував Юра у відосі про клієнт і сервер. В сьогоднішньому уроці ми не будемо детально говорити про те, як влаштовані ці запити і в якому форматі вони туди, на той сервер ходять. Нас цікавить структура цих записів і загальний опис цих самих домовленостей і узгоджень з сервером. Отже, на прикладі листа у нас є адреса відправника, наш з вами API і місце, куди ми той запит відправляємо. Пишу листа в той ваш Google, щоб він мені надав інформацію про те, як вивчити Go. Google – то каталог інформації, сервер – велика бібліотека. Я йому пишу листа з цим проханням і пакую цей лист в конверт. Лист то body – одна з трьох складових API. Перша – то адреса отримувача, тобто Google. До речі, ще в адресі десь можуть бути різноманітні параметри, про які ми обов'язково вам розкажемо. Останньою складовою API є хедери. Це додаткова інформація про те, хто має отримати інформацію і в якому вигляді. Запакували конверт. Ну що ж, давайте заповнимо, як саме наші дані треба обробити і хто ми взагалі такі, щоб сервер нас впізнав і видав нам інформацію. Це і є наші хедери. Коли сервер відправить нам відповідь, то він нам передасть свої хедери. Вони скажуть нам про те, в якому вигляді є інформація, наскільки вона актуальна, чи кому конкретно вона буде належати, якою мовою, ну і таке інше. Тобто додаткова метаінформація, яку ми отримаємо. У загальному у нас є два листа. Перший ми відправляємо серверу, другий він відправляє нам. Кожен з цих листів буде мати свої хедери. Лист має хедери request, а лист сервера має хедери response. Наш лист може мати якесь body, тобто те, що міститься в конверті, і сервер може мати якесь body. То й буде та інформація, яка нас цікавить. Звісно так, ми покажемо, як створювати API, як передавати і читати хедери, але чи є можливість ті API якось потестувати в реальному житті? Так, це можливо. Я вам скажу навіть більше, ці інструменти в нас, скоріше за все, вже є. Тому давайте дивитись.
Нам знадобиться звичайний браузер Chrome. Заходимо на наш Google, відкриваємо DevTool. Жмакаємо FN F12 або правою кнопки миші Inspect Element і попадаємо на детальний опис HTML і CSS елементу, на який ми клацнули. Тут в нас є вкладка з network ом. Перелічені всі запити, які робить наша сторінка до серверу, точніше, наш браузер як клієнт до сервера. Ресурси, які він запитує, можуть бути дуже різноманітними, як то картинка, JavaScript, CSS стилі чи щось інше. Але нас цікавлять звичайні API, які вивантажують дані, тому обираємо фільтр з Fetch XHR ресурсами. І давайте щось пошукаємо. Як бачимо, запити вже йдуть. Кажемо запити, але пам'ятаємо, що це фактично є два в одному, як наш запит, так і відповідь з результатом. Давайте подивимось, що там є. Я тут вбачаю три головні розділи: General, Request Header і Response Header. General – то інформація про адресу запиту і про його успішність, метод, яким робиться цей запит. До речі, про методи будемо ще багато говорити в наступних уроках. Response header мають велику купу полів, і очевидно, якщо би ми використовували конверт, то місця нам би 100% не вистачило. Що тут є? Наприклад, Cache Control каже, що відповідь, яка до нас прийшла, абсолютно свіжа і згенерована саме під нас, а не під тисячі інших людей, які роблять кожен день один і той самий запит. Content Type каже, що це JSON, про який ми будемо говорити дуже згодом. Про дату, думаю, що тут багато пояснювати не варто. І ще їх тут багато різних інших хедерів. А що по реквестам? Їх теж дуже багато. На що тут зараз скоренько можна звернути увагу? Наприклад, хедер мови. В мене тут українська і англійська. Також може бути цікавий user-agent. Тут, як бачите, багато всього написано, але для серверу це інформація про те, який саме клієнт робить запит. В нашому випадку це Chrome. Наголошую, що це саме інформація про клієнтську програму, а не про користувача. Для користувача прийнято використовувати інший хедер. Якщо відкрити вкладку Response, то тут те, що потенційно може нас цікавити, тобто інформація для автокомпліта пошукового запиту. Якщо обрати інше API з методом POST, то в ньому навіть є payload. Його ще називають body. В нашому випадку це той лист, який ми запаковуємо в конверт і відправляємо серверу. Приблизно так виглядає API з точки зору браузера. Сподіваюсь, вам сподобалась історія про хедери, а якщо ви хочете дізнатися про API більше, то обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і поширюйте це відео. Побачимось в наступних уроках. Па-па!